Дорогі мої глядачі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу підвести підсумки по спільнику Шапковання 2023. Даний спільник тривав з 10 жовтня по 10 грудня. В'язали ми 2 місяці і нав'язали дуже багато краси. Свої роботи я покажу трошки пізніше. Розповім про них. Деякі ви вже бачили, і останню роботу ще ніхто не бачив. А зараз хочу поговорити про дівчат, тому що в спільнику основне це люди. І я дуже дякую дівчатам, що підтримали мою ініціативу. Це мій перший спільник. Не все було гладко, скоріше всього. Дуже було багато адміністративної роботи. І одному не зовсім просто. Я зробила свої якісь власні висновки щодо цього. І разом з тим в чаті була якась затишна атмосфера, всі були чемними, підтримували один одного, ділились якимись своїми секретиками, в'язальними корисностями. І Знаннями, вміннями, і навіть дехто знімали майстер-класи, там була окрема гілка з майстер-класами по головних уборах і аксесуарах. Зараз я вам ставлю фото готових робіт учасників. Ви зможете переглянути і можете в коментарях написати, яка робота найбільше вам сподобалася. Я залишу посилання на Google-форму для голосування. І ви зможете проголосувати за ту роботу, яка вам найбільше сподобалася. I'm gonna put Baby you yeah. give me a letter You whip up my eye Baby, you give me ice and fire You're giving me wind and rain You're some kind of butterfly Baby, you give me fear that. You whip up my appetite Don't leave me high and dry Shadowland, wind am gonna burn. Ви бачите, скільки готових робіт нав'язали дівчата, наскільки вони різнобарні, різнопланові, наскільки талановиті наші дівчата. Спільник завершився, але ще ж мають бути подарунки. В нас було шість спонсорів. Перший спонсор це Ксенія. Я, до речі, не обмежувала наших спонсорів. Вони самі придумали номінації, по яких вони будуть обирати роботу. І в Ксенії номінація називається Комбо. Тобто тут все в комплексі мало бути майстерність, виконання і презентація виробу. І Ксенія обрала роботу Світлани. Я вставлю. Фото готової роботи, ви зможете переглянути це Берет. Наступний спонсор у нас Анна. До речі, посилання на дівчат, наших спонсорів і на учасників. Я залишаю під відео, вся інформація буде там. Заходьте, знайомтеся. Дуже цікаві дівчата, тож, я вам раджу, розповідають про в'язання українською. Це зараз дуже важливо. Тож підтримуйте їх. Так, наступний спонсор у нас Анна. І номінація найяскравіша. І вона обрала роботу Олі. Олічка у нас теж спонсор. Я вам ставлю фото готової роботи, ви зможете подивитися. Це дійсно якась надзвичайна робота. Для мене це взагалі фантастика, тому що цей берет зв'язаний з тунійським гачком. Для мене це взагалі щось космічне. Наступний спонсор у нас Галина. І номінація Наймиліша. Це в нас було в'язання для дітей від 3 до 12 років. І е вона обрала роботу Олени. Фото я додаю. Е дійсно дуже мила робота. Дуже гарна дівчинка. І, е Така незвична робота, я вам скажу, тому що це шапка з отвором під волосся, і резиночка додається, і взагалі комбінація, що можна шапку носити як снуд. І дуже, дуже цікаве таке поєднання, виконання, і взагалі колір і подача дуже класна робота. Наступний спонсор у нас Ольга. І номінація сама чарівність. І Ольга обрала роботу Анни, Ганни. І це знову ж таки берет. Все ж таки, у нас дівчата дуже романтичні. Фото я вам вставляю. Я вже так подивилася, що можливо собі зв'язати берет. Навесно буде якраз супер. І дійсно дуже ніжна робота, і, до речі, Ганна навіть зняла майстер-клас. Зможете перейти на її канал, подивитися дуже класна презентація. Дійсно, що сама чарівність. Дуже ніжно, чарівно мені подобається. Наступний спонсор у нас Лариса. І дуже незвична номінація, яка називається Crazy. До речі, Лариса сама така цікава дівчина, креативна. Вона і веде ютуб-канал, тож переходьте знайомтеся, якщо ви ще не знаєте. І вона обрала роботу Вікторії. Робота цікава. І там було зв'язано дві шапки і шалик, чи бактус, і вони були якось разом поєднані. Ну, дуже таке цікаве кольорове рішення. Заходьте, дивіться і фото. Ось, будь ласка. Наступний спонсор у нас Віта і номінація Жакар. До речі, було дуже багато класних робіт з Жаккардом. Я так і не знайшла час зв'язати щось з Жакардом. Але я думаю, що ще все попереду. Напишу собі план. Наступний спонсор у нас віта і номінація Жакард. І вона обрала роботу Інни. Дуже цікава робота. Зразу стає веселіше, радісніше і класна презентація. Фото додаю, і крім того, що класно зв'язано, класне поєднання кольорів. Та ще й син дуже задоволений цією шапкою. Я думаю, що це найбільший комплімент, тому що діти ніколи не брешуть в цьому плані. їм якщо подобається, то подобається. Якщо ні, то ні. ось такі номінації і вибір наших спонсорів. Я вітаю дівчат. Я думаю, що ви вже там зв'яжетеся, тому що посилання на всі сторінки все є. Тож, я думаю, що ви там зв'яжетесь домовитеся. І в чаті є, в телеграмі можна сконтактувати і домовитися про доставку подарунків. Але на цьому подарунки не завершуються, тому що ще будуть подарунки від мене. І ми ж запускаємо Google-форму для голосування. Вся інформація під відео. Заходьте, голосуйте за ту роботу, яка вам найбільше сподобалася, яка припала до душі. І я думаю, що в неділю ми підведемо вже підсумки і оберемо дві роботи, які наберуть найбільше голосів. Так як я організувала спільник сама, зазвичай дівчат двоє, то дарую два подарунки. А так як я сама, то теж буду дарувати два Тож подарунки. Не лінуйтесь, перегляньте роботи і вітайте свій голос за роботу, яка вам найбільше, найбільше. зайшла. Цьому спільнику я зв'язала три головних убори. Перший це була шапка біні для мене. В'язала я її з бобінного мериносу і кашеміру, поєднувала дві ниточки різних. І дуже класний мікс в мене вийшов. Шапка чорного кольору, не дуже там все видно, але ефект кашеміру, який розкрився, закрив всі отвори, навіть при мінусовій, вітряній погоді, взагалі шапка не продуває і дуже тепла, хоча вона одинарна. Я дуже задоволена цією роботою, активно її ношу. Зараз вам не показую, покажу лише фото або відео. Ось, Вставляю. Задоволена роботою, навіть зняла майстер-клас посилання залишаю Поступна під мірю. робота. Це була шапка з подовженою потилицею, така анатомічної форми, з зав'язками, з помпоном, подвійна і пряжа там, бобійний маринос. Дуже класна, тепла і дуже вдала модель. Фото відео вставляю. Хоча, я думаю, що вже хто мене дивиться, то ви вже цю роботу бачили. Я вже її в інстаграмі, і в шорцях викладала. Тож я думаю, що ви вже всі її побачили. І е, вставлю ще <звіде> відео на доньці. І остання робота, яку я планувала. В цьому спільнику, до речі, два рази змінила пряжу, тому що не виходило те, що мені подобалось ту пряжу, яку я заявляла, вона була така затовста. Наступна пряжа мені не сподобався колір, хоча я вже з неї в'яжу жилет. І коли я зв'язала зразок з напіввовни і пухнастика, я зрозуміла, що це воно. Подивіться, як класно виглядає, такий вийшов меланж. Модель експериментальна, тому що в'язала я капор вперше. І що би я змінила, це би зв'язала ось оцю частину, типу, як маніжка, бо як реглан, щоб вона більш плавно лягала. Хоча я люблю такі об'єми біля голови. Тут в мене обв'язка айкордом, все чудово. Можна було цим рисом в'язати повністю капор. Мені здається, що теж було би цікаво. Можливо, наступний її так і зв'яжу. Бачила, що дівчата ось тут обробляють резинкою. Чомусь резинка мені не зайшла. І я вирішила зробити тут теж таку планочку з рису, і тут її пришила, ніби як китльовка. Все мені подобається. Шнурочки я зв'язала на машині, дуже це швидко все відбувається, буквально 5-10 хвилин, і шнурки готові. Він вийшов такий об'ємний, можливо, його треба в'язати і меншим, але на голові, якщо менший, то ніби класно. А коли вже тут його залишаєш, то він якийсь маленький, здається. Тож, ну, така модель, я би сказала, об'ємна. Тут я сшила петля в петлю, шва не видно все чудово. Підшила цей пиптик, щоб тут не, не стирчав, то я його зробила ось так. Дуже цікавий аксесуар, тому що шапку зняв потрібно десь кудись її покласти, або в сумку було тримати в руках в приміщенні. А от капор просто знімаєш як капюшон, і він класно такі виглядає, готові роботи в цьому спільнику. я би сказала, що план виконаний. Щиро вам дякую за увагу. Дівчатам дякую за те, що вони класно попрацювали. Я ще раз пересвідчилась, наскільки наші дівчата талановиті, і наскільки вони працьовиті, і наскільки креативні. І дружні. Я вам дуже-дуже вдячна і бажаю легких вам петель, здоров'я вам та вашій родині, спокою, миру. Новини останні дійсно не дуже радують нас, але ми хоча б своїми спицями створимо якийсь перед новорічний, передріздвяний настрій, зігріємо. І себе, своїх рідних, і навіть чужих людей своєю працею на сьогодні. Я з вами прощаюся, а зустрінемося в нових відео. Бувайте!